Доброго дня, регламентна комісія.
Доброго.
Нам на сесію на сьогоднішню було запропоновано два питання, щоб ми розглянули і дали якусь свою рекомендацію. Перше питання це було по... Зараз десь щось погубилося. Рішення подостає. Школ. Рішення всі. Це теж вам, це поіменне голосування.
Угу.
Так, у нас було питання про два питання, ще раз повторюю, це було перше питання про реєстрацію права власності на об'єкти нерухомого майна з господарськими будівлями та спорудами. Та друге питання це про затвердження адміністративних послуг, інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг, які надаються через відділ з питань надання адміністративних послуг Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. Ну, якщо коротко по першому питанню, це господарські будівлі і об'єкти нерухомого майна, це ми будемо дороблювати право власності на об'єкти нерухомості, які закріплені за нашими кладовищами. Це буде 4 об'єкти нерухомості.
Ага.
Це у нас буде по вулиці Харченка, 28А Літки. Другий це буде по Парнянська 2В, Соболівка. Третій об'єкт це буде вулиця Хотянівська, 16Г, Літочки. І четвертий це на вулиці Свободи, 21А, це Рожни.
Угу.
Щоб вже довести якби документально все до порядку, на нашу і на соціальну комісію було таке розписано, ну, питання, що ми опрацювали. В принципі, я думаю, вони вже з БТІ є витяги на всі 4 нерухомих об'єкта.
Угу.
Також є рішення з БТІ про те, що ці об'єкти до цього були не зареєстровані. Ну, тобто упорядочуємо документи і треба їх зареєструвати. То я думаю, в принципі, це
Підтримую, підтримую. Це треба давно зробити.
Заперечень, да.
логічне, правильне питання.
Да.
Тобто, ну, хто за, три за, утримались проти 0.
Все правильно.
Ну, першому ставте, да.
Ні, ви спочатку галочки проставте по кожному за
Потім.
Да. Та, ні, ви пишіть галочки на троїх за.
А, за.
Всі три за. А друге питання це ж про, так коротко скажем, для ефективнішого і людям, щоб було простіше, це і в зв'язку з удосконаленням системи адміністративних послуг громаді до нас додають послугу «Є-малятко». Це послуга, яка спростить процедуру після пологів буде простіше, щоб не їздити там по ЗАГСам і по всьому остальному. У нас зможуть батьки оформити оці бокс.
Угу.
Ось тут є ось перелік адміністративних послуг, які додаються.
Я читала.
Да. То для зручності і для кращого, для ефективності.
Це дуже добре.
Так само ми з цим переліком будуть окремі, додаємо нові картки, по якому це буде все проходити, і графік, інформаційну карту роботи, де можна буде отримати цю послугу. В принципі, це нас закон зобов'язує, тому я думаю, ми проти закону нічого не будемо робити.
Це дуже добре, до речі.
Так, да. Ця послуга «Є малятко», це буде, вона не фінансується з нашого бюджету, це все буде фінансуватися з державного бюджету. Просто в нас буде це, через нас буде оформлятися.
Угу.
І все.
Підтримуємо, я думаю, так?
Підтримуємо, да.
Підтримуємо.
Ну, в принципі, да.
Голосуємо.
Три за.
Три за.
Там у нас ще додавалось третє питання. Зараз Олег Вікторович Бондаренко прийде, він нам доповість по питанню. Зараз. О, якраз є.
Частина моя місяця, сідайте, я там.
До Зазимської сільської ради надійшло клопотання ТОВ «Петронія», які є орендарем земельної ділянки в селі Зазим'я на підставі договору оренди землі номер 5871 від 11 грудня 2019 року про клопотання, суть клопотання про надання дозволу на передачу в суборенду вказаної земельної ділянки ТОВ «Oil Gas Trade», організації, яка орендує об'єкт нерухомого майна, який знаходиться на цій земельній ділянці, а саме майновий комплекс АЗС по вулиці Лісова, 29 в селі Зазим'я.
Це так, щоб розуміли, це та заправка, що знаходиться.
В Зазимі заправка.
Угу.
Є договір оренди землі. Згідно пункту 26 договору, орендар на період дії цього договору може обмінюватися належними йому правами користування земельною ділянкою шляхом укладання договорів суборенди відповідної земельної ділянки за письмовою згодою орендодавця. При цьому умови договору суборенди земельної ділянки повинні обмежуватися умовами договору і не суперечити йому. Тому у зв'язку з тим, що між ТОВ «Петронія» і ТОВ «Ойл Газ Трейд» укладений договір оренди майнового комплексу АЗС, є пропозиція надати ТОВ «Петронія» дозвіл на передачу в суборенду земельної ділянки, на якій знаходиться безпосередньо цей майновий комплекс. Таке клопотання.
Ну, я думаю, тут питання, в принципі, не гостре в плані в тому, що я не бачу нічого в цьому поганого.
У мене є, я вам скину.
Ця заправка працює, вона платить податки. Тобто там працюють наші 7 чи 8 місцевих
Місцеве.
Жителів.
жителів громади, тобто, да, вона забезпечує робочими місцями, то ще раз повторюсь, податки все вчасно, акциз. Я думаю, тут нема причини відмовити у заключенні договору на суборенду цієї земельної ділянки, бо вони, якщо її не затвердять, ну, не,
Треба закрити? Закривати їм, да?
ну, їм прийдеться, да, їм закритися, і це ж мінус наші ж податки громади. То я думаю, ну, можемо проголосувати за підписання договору суборенди.
Я пропоную підтримати. Ви як?
Підтримую.
Голосуємо.
Ну, да. Три за, запишіть поіменне голосування.
Дякую.
Документи в порядку, тобто договор діючий на 49 років.
А, я вже все поставила.
А, все є. Так що, в принципі, можемо закривати.
Засідання, так?
Далі. Проект рішень, протокол тоді передам.
Зараз вас Данило закриє.
Все, дякую.
І вам спасибі.